Посилочка з Балаклії, ще з Харківської області, чуть не ляпнув з Черкаської. Ну, нічого, буває всякого. Так. Що до нас приїхало? Подивимося. Звичайно, що подивимося. О, прикольна штука до нас приїхала. Коштує у нас 700 гривень кілограм. Диви, отакі от пластинки. Бачив? Бач? Так що, якщо є, можете пропонувати і, звичайно, відправляти. Потім що? Здається, це фермалой, але ми його перевіримо зараз. Так. Що в нас тут? А тут у нас латунина. Латунинка. Трудова, до речі, латунинка. Мілкої капець. Ось глянь. Бач, яка всяка пів. Мілочуха. Трудова латунь — це окрема штуковина взагалі. А це що? А це мідяха. Чик, бач. О! Хіба мідь буває біла? Як думаєш? Давай чухнем. О, бач, буває. А чого ти не відповідаєш? Піснув? Не пісяй. Все нормально. І тарарарам. Саме головне, щоб було. Щоб було що? Є.
Записка.
Записочка. Записочка — це головне, що должно приїхати в посилочки. Бачите, так що показав вам іще такий от матеріал. Якщо ви з таким знайомі, а якщо не знайомі, то знайомтесь, шукайте і відправляйте. Багато в кого воно валяється, тому що хто його зна, що з ним робить. А так хоч побачите на вид і знатимете, що з ним робить. Дякую вам за посилочку. Ми переходимо до наступних, а ви пакуйте свою і, звичайно, відправляйте на Лубни.